Скоро сезон інкубації. Для дезінфекції інкубаційних яєць, для дезінфекції інкубатора я цього року вирішив, що я не буду морочитись тими всякими гратися з перекисю водню, з оцетом і всім таким іншим, марганцовка так само. Е, Я буду дезінфікувати що інкубатор, що яйця Мультиклін Аква. Дуже гарний розчин. Якраз вбиває куча всяких мікроорганізмів, патогенів, тут навіть там якусь чуму, гамбара, Маріка, Ньюкасла, боже, ну тут просто збудники хвороб Ньюкасла, Гамбара, Маріка, коротше, дуже багато комплекс дезінфікуючий, який вбиває всі ці мікроорганізми. Він не шкідливий ні для інкубатора, ні для яєць, але це забезпечить здорове потомство і те, що кури у вас не будуть хворіти. А то проводиш інкубацію, виводиш собі курчаток, потім вони починають всі здихати, і, і хтось винен в цьому, хтось в цьому винен, але не ви. Тому що ви не захотіли ні дезінфікувати, ні помити яйця. Ну, хто миє, хто не миє, то вже, знаєте, то тричі десяте вже, знаєте. Но я ці яйця, які купляю, я дезінфікую, обов'язково мию. В цьому році я буду їх обробляти Мультиклін Аква.